Миру Божого, дорогоцінні, на сьогоднішній день еволюція потерпає краху, бо тому що це є релігія сатани. 100 років тому ті сатаністи, революціоністи запутали нас і сказали, що ми пішли від мавпи. Але ті люди, які пишуть в коментарях всякі неподобства, якраз вони є необізнаними і вони просто дураки. На сьогоднішній день ми бачимо, що Біблія – це є актуальна книга, Слово Боже – це є Бог, всі пророцтва збуваються, апостоли пишуть нам все те, що було, що є і що має бути, бо вони були очевидцями, вони були з Ісусом Христом. І ми бачимо, що перший світ знищений був потопом за безбожність, і теперішній світ буде знищений вогнем. Нам всім потрібно навернутися до Бога, нам всім потрібно впасти на коліна, але ми думаємо собі, що це важко, легше зробити гріх. А Ісусу Христу було легко на хрест піти за нас усіх, тому потрібне покаяння.